Працювати, планувати свої дії, підкріпляти фінансово, підкріпляти роботою з людьми, а це саме головне. І працювати, і допомагати Збройним силам, допомагати переселенцям, допомагати тим людям, які потребують допомоги.
Обласна державна адміністрація ще з початку польових робіт навесні максимально допомагала нашим аграріям працювати цілодобово, допомагала в вирішенні питання просування продукції по території області, постачання матеріальних ресурсів. Зі свого боку, держава також надала досить вагому підтримку. 1500 підприємств області за програмою 579 отримали майже 3 мільярда гривень кредитів, із них 1,5 мільярда – це портфельні гарантії. Однозначно ми переможемо, однозначно держава буде з продовольством і все буде Україна.